Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Наш народ здавна любив волю. Під час польського російського гніту багато людей тікали на дніпровські пороги.
І ставали там вільними козаками. Наступна легенда саме про них.
Он, вона вже блимає вогником на чарівній карті. Козаки обороняли українські землі від ворогів і ставили на кордонах залоги.
Одна з таких залог була поставлена біля гирла Дніпра. Отаманом у ній був козак Чорнобрив.
Боялися його турки й татари, називали Чорним баєм.
Тобто Чорнобаєм.
Чорнобрива, загін турків у 1000 чоловік. Везуть 100 возів з добром. Ясир, сотні українських дівчат.
Стали табором недалеко. Дівчат стереже лиш 20 бусурман.
Отче гусак, бери хлопців, відбий дівчат, а ми будемо прикривати тебе.
Під покровом ночі піп Гусак зненацька наскочив на турецьку сторожу.
І відбили вони полонянок, а Степан з Чорнобривом вдарили по таборі з іншого боку.
Піп Гусак з дівчатами встигли втекти з табору і дійшли до річки.
Зв'язані дівчата побоялися її переходити вбрід. Тоді гусак скомандував.
Ану, хлопці, мерщій у воду, робіть, дівчата, міст.
Перейшли дівчата річкою на вільний козацький берег.
Там зняли з себе вірьовки і кинули їх у річку.
Після цього безіменну річку стали називати Вірьовчиною.
Отак, дівки, ми вас визволили. Тепер дамо охорону, коней і грошей. Повертайтесь на свою батьківщину.
Не жени нас, отамане. Турки спалили наші села. Немає нам куди вертати. Хіба у нове рабство.
Але не можна дівкам поміж козаків жити. І виганяти вас не можемо. То живіть не з нами, а біля нас. Збудуємо вам курені неподалік.
Отак жили козаки в залозі, а дівчата коло них у куренях. Та піп часто помічав, як козаки по ночах кудись бігають.
Поговорив гусак з Чорнобаєм і Степаном, і вирішили, що треба закоханим дати благословення і шлюбом скріпити.
Оголошую вас мужем і жоною перед Богом і людьми. Наступні раб Божий Чорнобай і раб Божа Соломія.
Одні закохані пари. Я між ними Шеву й Ніка загубив, і свою легенду загубив, і сам загубивсь.
А молодята, повінчані попом гусаком, дали початок селам Чорнобаївці і Степанівці, що на Херсонщині.
Отак любов перемогла зло. А потім козаки навчилися грати у футбол. Всім приємних снів!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.